Традиційно сесія Рівненської обласної ради розпочалася із запізнення. На голову та його заступників чекали півгодини. На засідання з'явилося лише 58 з 64 депутатів. Та перед затвердженням порядку денного депутат Богдан Файфура вносить пропозицію.
Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Рівненської обласної ради сьомого скликання просимо внести в порядок денний таке питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича та поставити його першим в порядку денному. 22 підписи до цієї пропозиції я передаю зараз в секретаріат Ради.
Проте ставити на голосування питання про включення цієї пропозиції до порядку денного сесії Володимир Ковальчук відмовився. Рідна фракція голови облради попросила перерву на 30 хвилин, після якої Володимир Ковальчук не змінив своє рішення. Мовляв, не порушуватиме законодавство.
Оскільки процедура внесення до порядку денного цього питання не відповідає чинному законодавству України, а саме Закону України про доступ до публічної інформації, я не можу поставити її на голосування, оскільки вчиню тим самим незаконні дії. Я пропоную працювати відповідно до порядку денного, який вчора був погоджений на президії обласної ради. Я незаконні пропозиції ставити на голосування не збираюся і порушувати таким чином закон.
Проте юрист облради Богдан Гречко запевнив, законні дії депутатів визначатимуть лише відповідні органи.
Згідно статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, будь-який депутат має право вносити пропозиції, проекти рішень на розгляд Ради. В даному випадку не може бути обмежено право депутата вносити пропозицію. Питання законності чи незаконності проекту рішення може надавати відповідно суд або відповідний правоохоронний орган.
Депутати облради продовжували наполягати на своєму, вимагали голосувати за відставку нинішнього голови.
З приводу законності чи незаконності прийняття нами рішень. Давайте так, будемо відверті. Хто може персонально визначати, законне це рішення чи незаконне? Думка ця в будь-якому випадку є суб'єктивною. Надійшла пропозиція, голосуємо, приймаємо рішення. А далі, якщо є якісь у вас аргументи з приводу законності, незаконності, звертайтеся до суду. І суд у нас це та гілка влади, яка має визначити, законне рішення ми приймемо в цій залі чи незаконне.
Ну, оце.
І все, і знімаємо це питання. Нащо тягнути кота за хвоста і гратися?
Дякую. Дякую.
Обурений Володимир Ковальчук закрив сесію.
Оскільки порядок денний сесії не затверджений в цілому, окремі депутати спонукають мене до вчинення незаконних дій і відмовляються працювати в рамках чинного законодавства.
Я оголошую це пленарне засідання сесії обласної ради закритим. Про дату проведення наступного засідання сесії буде повідомлено в установленому порядку. Всім дякую.
За ним пішов і народний депутат Андрій Лозовий, проте обласні обранці вирішили продовжити працювати вже без голови. Очолив засідання перший заступник Микола Драганчук. Депутати знову ж таки відкрили питання щодо голосування за відставку Ковальчука. В результаті створили лічильну комісію та провели таємне голосування.
Результати таємного голосування. За – 42 депутати. Проти – 0, утрималося 4. Відповідно, висновок комісії. Повноваження Ковальчука В.О. достроково припинити та звільнити його з посади голови Рівненської обласної ради.
Та вже одразу після зняття голови обласна рада висунула нову кандидатуру на цю посаду. Попри суперечки та намагання порушити процедуру голосування, в результаті депутат від фракції «Солідарність» Олександр Корнійчук став головою Рівненської обласної ради. За нього проголосувало 44 депутати, троє утримались.
Я народився у 81-му році на Хмельниччині, в місті Полонному, але з 99-го року проживаю на Рівненщині. Від того, як став студентом Національного університету Острозька академія, чим надзвичайно горжуся. Попри навчання, окрім навчання і в процесі навчання поєднував навчання із роботою, із громадською і політичною діяльністю. Минулого року брав участь як представник України в складі української делегації, яка по програмі «Відкритий світ» перебувала в Сполучених Штатах Америки для того, аби поєднувати і вивчати досвід по децентралізації. Одружений, разом з дружиною виховую дочку та сина.
Натомість радикал Володимир Ковальчук вже готує позов до суду. На його думку, його незаконно звільнили з посади.
Я попереджав про це депутатський корпус. Все, що відбулося, відбулося незаконно, є порушення закону про доступ до публічної інформації. Драганчук став головуючий як самозвана особа, він рано чи пізно сяде за це за грати. А в цілому те, що відбулося з порушенням закону, нахабно шляхом кулуарщини і підкупів, це помста бурштинової мафії за те, що за ініціативи законного голови обласної ради Володимира Ковальчука була відмова у виділенні 35 тисяч гектарів землі, багатої на бурштин у Сарненському районі.
Інеса Пославська, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.